Ще один спекотний і сонячний день на курорті. Сьогодні вже, друзі, тринадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого року, неділя, і ми зараз знаходимося біля бістро «Рідний край». Йдемо повз церкву Святого Миколая до бювету. Покажу бювет зсередини, скільки людей, можливо, буде якийсь анонс концерту, можливо, щось біля музичної альтанки, бо бачу, всі люди прямують в цьому напрямку, в напрямку до бювету або в курортний парк Адамівка. Ну, сьогодні неділя, на курорті завжди в вихідні дні, людей побільше. І це замітно. Ну, йдемо подивимось. Я не був кілька днів у Трускавці, не знімав для вас відео. Тому сьогодні для мене вже цікаво, що там нового, які концерти заплановані, що цікавого, можливо, щось буде відбуватися. Нагадаю, що минулого тижня там було відкриття двох ресторанів, вже бачу, навіть ресторан Чебурек переїхав з цього місця в інше, там де була піцерія Челентано. Ну, кожний день щось на курорті відбувається. Раз менше людей, раз більше, ну, але липень і серпень це такі місяці, літні місяці, сезон відпусток. В червні менше люди беруть відпустки, а вже липень і серпень набагато більше люди беруть відпустки і їдуть десь або лікуватись, або відпочивати. Ну, в кого як, по-різному. Зараз ми знаходимося біля церкви Святого Миколая, ось так виглядає церква, вона тепер стала набагато красивішою. Ну і спускаємося вниз сходами до центральної площі Майдан Незалежності, ну і бульвар Торосевича, і зайдемо всередину бювет. Також подивимося, які концерти на наступний тиждень. Знаю, що завтра, здається, Павло Зібров буде в понеділок, а от сьогодні хто, я не знаю. Цікаво подивитися, можливо, буде якийсь анонс. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel, канал про подорожі курор... містами-курортами України. Найбільше відео є з Трускавця, бо я тут живу. Також в червні місяці мені пощастило бути аж на трьох курортах, крім Трускавця, це була Східниця, Яремче і Буковель. Відео вже є на каналі, кому цікаво, заходьте, дивіться. Також знімав огляди готелів, в яких проживав, і їздив по цікавих місцях навколо цих курортів. Ну, біля Східниці хочу сказати так, що ну, Східниця і Трускавець це дуже близько, там двадцять п'ять кілометрів різниці, тому оці навколишні цікаві місця, цікаві локації, цікаві що для Східниці, що для Трускавця. Якщо приїжджаєте на відпочинок, наприклад, у Трускавець на власному авто, без проблем можна поїхати в Східницю і недалеко там в межах семи-восьми кілометрів дуже багато різних цікавих є локацій. Також можна це все замовити тут у Трускавці. Є екскурсії, є багато різних туристичних фірм, які пропонують поїздки по всіх цих цікавих місцях. І також бачив, до речі, як був в Яремчі, пам'ятаю, знімав відео, то бачив, як їхав Автобус, готель Трускавець триста шістдесят п'ять віз своїх людей десь туди на відпочинок. Ну, на екскурсію, не на відпочинок, фактично, на екскурсію. Відпочивають вони тут в готелі. І якщо ви там обираєте тижневий тур, то е- екскурсії для вас безкоштовні. Ну, мається на увазі трансфер і послуги екскурсовода. Звісно, що за вхід на різні там е- парки, е- колиби, там ще, ще там гойдалки різні, за все вхід платний, розумієте, тому для вас безкоштовний тільки трансфер, тобто доставка туди і назад, послуги екскурсовода.
Раз. Раз. Ну, я нічого не зроблю, подивимося.
Бачите, біля музичної альтанки сьогодні буде концерт. Я думаю, що будуть збирати знову кошти якісь для військових, для зе ес у. Люди вже чекають на концерт, сидять тут на лавочках. Гарне місце, тут, бачите, все в каштанах, сонце не світить. Сьогодні, до речі, у Трускавці вже плюс двадцять дев'ять.
Я мушу.
Спекотно. Спекотно, але ще, бачите, тут десь під деревом можна посидіти, можна прогулятися в курортний парк Адамівка, там також прохолодно, не відчувається цієї спеки, ну або десь купляти морозиво. Бачу, що біля Доброго млинця була черга, як тільки що я проходив там. Бачите, музичний паровозик сьогодні має роботу. Є багато людей з дітьми, маленькими дітьми, яким цікава така поїздка. І тут їздить до курортного парку Адамівка там недалеко і вертається назад. Ну, така поїздка десь на хвилин десять-п'ятнадцять. Є, бачите, маленькі діти. Сьогодні неділя, багато людей також ще приїжджає з сусідніх міст, сіл на курорт. Ну, просто прогулятися, з'їсти морозива смачного, посидіти десь в кав'ярні, можливо, в ресторані, сходити на якийсь концерт чи в кіно. Багато так людей роблять з сусідніх міст. Ну, найближчі міста тут є Стебник, Дрогобич і Борислав. Також багато є навколишніх сіл. Багато, до речі, екскурсій приїжджає до Трускавця з сусідніх міст, наприклад, зі Східниці, з Моршина, можливо, десь зі Львова. Ну, екскурсії переважно бувають в обідній час, в обідню пору. Ну, щось не видно, щоб люди збиралися на анонс концерту, можливо, сьогодні тут нікого і не буде. Зараз підійдемо ближче, подивимось. Ну, завтра точно пам'ятаю, що Павло зібрав. А далі вже... А, і двадцятого липня буде лісапетний батальйон на слідуючу неділю. Це черги за морозивом, за кавою.
Ну, зараз зайдемо всередину бювет, подивимося, скільки людей.
Сьогодні яке? тринадцяте.
А люди купують квиточки на концерти. Сьогодні Володимир Жогло, це стендап, комік, напевно. Сьогодні в Палаці культури Шевченка, але на бюветі його не буде. А завтра Павло Зібров, а вівторок буде, бачите, оцей циганський табір. Зараз пісні лунають якраз. Також буде Ростислав Кушина і Юрій Дякончак в середу, шістнадцятого.
Йдемо бювети назад. Вже.
Бачимо, і в курортному парку людей вистачає, ну але ми зараз йдемо, друзі, всередину. Центральний бювет. До речі, єдиний у Трускавці, це не Східниця, що там кілька тих бюветів є різних. Тут все в одному бюветі і водичка платна, тридцять шість гривень за літр. Люди грають в шахи. Хтось просто сидить, слухає музику. Можливо, багато людей надіялися, що буде якийсь анонс концерту. Навіть оці стендап-коміки приходять деколи також е- на бювет, запрошують на концерт. Ну, звісно, показують свої якісь номери. Ну, саме цікавіше, мені здається, коли співаки і співаки співають. Не просто прийшли для фото, для селфі, а прийшли і заспівали свої найпопулярніші дві-три пісні. А це є анонс концерту. На ньому завжди цікаво і завжди багато людей. Ну, вистачає людей в бюветі. Подивіться, яка черга за карточками, щоб купити воду.
Черга. Черга. А тут черга капець.
Ну, тут Марія Софія Броніслава. Черги немає. Ну, зараз черга буде, друзі.
Все.
Це тільки зараз сімнадцята двадцять. Люди тільки починають підходити до бювету. Більшість людей взагалі приходить на сімнадцять тридцять, щоб на анонс, а потім вже після анонсу йдуть пити водичку. А тут нафтуся тепла. Люди набирають. Ну, багато, знаєте, у Трускавці багато санаторіїв, готелів мають власні бювети. І тому тут автомобілями привозять, набирають воду і привозять до своїх бюветів, тому ті люди, можливо, і не ходять в центральний бювет. Оскільки для них там вода, ну, рахується як безкоштовна, але вона включена в вартість там лікування чи відпочинку. Ось тут цікаве місце, колись співали тут пісні, збиралися люди такими невеличкими групами під оцими грибочками, ховалися від дощу, від сонця. Можна просто посидіти. Так, знаєте, спокійно, тихо.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, люди, бачите, сидять. Тут є кілька таких місць, де можна посидіти. І люди заховались, напевно, від спеки. Йдемо ще спустимось вниз сходами.
Концерт запрошує Володимир на концерт.
Тут картини продають. Ну і продають різні прикраси. Вже кілька разів я бачив, як тут продають щось. Зазвичай тут були черги, але сьогодні не, не дуже велика черга. Можливо, в обідню пору було більше людей. Різні такі статуетки керамічні продають. А тут різні прикраси. Ну, прикраси це завжди, знаєте, цікаво. Ну і тут, бачите, малюють картини. Зразу тут на місці. Тут також є кафе на другому поверсі. Кафе-парк. А з цієї сторони є туалет. Це так, для інформації, кому якщо треба. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!